Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні у нас рецепт малосольних огірків швидкого приготування. Такі огірки – одна з улюблених закусок, яка доповнить і щоденний, і святковий стіл. Вже через 12 годин можна насолоджуватися хрумкими, запашними і просто ідеальними на смак огірочками. Приємного вам перегляду! Спочатку підготуємо огірки. Огірки вибираємо одинакового розміру. Заливаємо холодною водою і залишаємо на 2 години. Якщо у вас огірки свіжі з своєї грядки, то заливайте водою холодною на 40 хвилин. Огірки вже відстоялися. Відрізаю хвостики і ось так на 2 см прорізаю вглиб. І так з усіма огірками. На дно 3-літрової банки ставлю 3 лаврові листочки, 3 горошини духмяного перцю і 9 горошинок звичайного чорного перцю. Також нарізаю зубчики часнику, кладу 3 листочки смородини чорної, також додаю зелень часнику, декілька гілочок кропу, але кріп ріжу на кусочки. Також сюди руками нариваю один листочок винограду, а також один листочок хрону. Але рвем руками, мнем, він так краще віддасть свій запах. І кладемо огірки. Виклали огірки до половини банки і знову нарізаємо зубчики часнику.
Також додаємо зелень часнику, тому що часник молоденький і зубчики не є великі. Ставлю ще 3 листочки смородини, нариваю знову один листочок винограду і листочки хрону. Теж нариваю руками ось так. І знову нарізаємо гілочку кропу. Викладаємо знову огірочки. Всі огірочки в банці і зверху на огірки я кладу, але не рву, один листочок винограду. Хрін я більше не кладу, тільки ось так листочок винограду. І приготуємо маринад. У мене тут 1,5 літри води. Додаю 3 столові ложки з маленькою гіркою кам'яної солі, не йодованої. І ставимо на вогонь. Маринад закипів, і цим кип'ятком заливаємо огірки. Дуже люблю цей рецепт, тому що з вечора замаринували і зранку годин 12-14 вже можна їсти. Смачні, хрумкі і ароматні огірочки будуть готові. Заливаємо огірки так, щоб маринад повністю покрив зверху огірочки. Як бачите, листок з винограду не дає огіркам піднятися вгору. Ось так, заливаємо до верху. Накриваю кришкою, ставлю у тарілку і залишаю в теплому місці до завтра. Завтра побачимо результат. Пройшло 12 годин. Огірки, як бачимо, поміняли колір, стали блідо-зелені. Також розсіл поміняв колір. І будемо пробувати. Витягаємо огірочок, забираємо листочок.
Огірки дуже ароматні, як тільки відкрила банку, такий ароматний, приємний запах. Огірочки всередині, як бачите, теж трішки поміняли колір. І вони хрумкі і дуже-дуже смачні. З додаванням виноградного листка, якщо ви ще не пробували додавати, обов'язково додайте. Вони мають зовсім інший пікантний смак. Зберігати такі смачні огірочки потрібно у прохолодному місці. Це або в підвалі, або в холодильнику. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!